Всім привіт! Мене звати Валя і я живу в Австралії. І в своєму житті до переїзду на цей чудовий континент я майже не зустрічала австралійців, і цьому є пояснення, тому що летіти до Європи дуже-дуже довго і дуже-дуже дорого. Але наразі моя мама живе в Європі, і тому я намагаюсь поїхати і відвідати її. Тому пропоную вам подивитися мій daily vlog, тому що летіти десь добу. Прямо перед самим вилітом нам вдалося апгрейднути квитки з економу на бізнес-клас, тому запрошую подивитися цей денний влог, який я провела в літаку. Всім гарного перегляду! Так, ну, так як ми апгрейднули квитки, то тепер в нас є доступ в лаунж, і в нас є десь сорок хвилин перед посадкою, тому ми можемо зайти і трошки щось перекусити. Покажу вам зараз, як в сінгапурських лініях зустрічають в лаунжі. What's the difference first class and business class lounge?
Sorry?
What's the difference between first and business class lounge?
Um, first is more premium.
Oh, okay. Рис, курочка. Курочка, рис.
Chicken, chicken, chicken.
Yeah, exactly. Ну і звісно, що мій хлопець з азіатським корінням обирає завжди рис, але я надаю перевагу картоплі. <laughs> І якоїсь курочки. Чи що це? Ні, це свининка. Таке ми не будемо. Я так скромно, бо скоро на море, треба в купальник влазити. Оцей бутерброд з крабовою паличкою і яйцем. І огірок тут. Звичайно, що це мені нагадує крабовий салат на брускеті, але дуже смачно. Я обожнюю крабовий салат, я думаю, як і більшість людей, ну, адекватних, нормальних людей, обожнює цей салат. Ем, взагалі, бували і в кращих місцях. За відсутність салямі, звичайно, thank you, bye. За відсутність салямі, звичайно, величезний мінус. Ніяких тобі не сосисок, ні ковбаски. Ну, коротше, нарізки не було.
Yes! Super exciting. Thank you. Hi. Це найбільше крісло, яке я бачила в бізнес-класі. Просто зараз.
Yeah, sure, no problems.
Просто подивіться на розмір крісла. Всякі шкафчики. Телевізор. Where is the table, baby? Mm, okay. And also. Ну, по-перше, супер приємно, що мені не запропонували шампанське, бо е, не були впевнені, що мені є вісімнадцять. А коли я попросила шампанське, в мене прям перепитали. А потім принесли такі гарячі рушнички, щоб витерти ручки. Тому е, настрій чудовий. Е, люди сумніваються, що мені є вісімнадцять. Звичайно, я думаю, що впливає на це тотально рожевий аутфіт, але і моє, звичайно, молоде обличчя. Будьмо.
Keep your shoes on.
Ну, і, звичайно, із плюсів бізнес-класу. В тебе є фонарик, щоб почитати.
Before we take off, stow your luggage under the seat in front of you or in the overhead compartment.
Різна яскравість. Купа місця для зберігання. Це стіл розкладається здоровенний, тобто можна попрацювати. Також тут у нас водичка і о, навушнички.
Make sure that your seat belt is securely fastened during taxi, takeoff, and landing.
Зазвичай дарують в бізнес-класі мильно-рильні всякі принадлежності, але я ще не побачила.
To fasten, bring the two ends of the seat belt together until you hear a click.
І з того, що дали, це плед, така подушка і дуже велике крісло.
Tighten it by pulling on the strap. To unfasten, lift the metal flap.
І нажимаючи на ці кнопочки, можна зробити прям ліжко.
We recommend keeping your seat belt fastened throughout the flight. Whenever the seat belt sign is turned on, infants should be lifted from.
Ось вона просто розкладається. І воно розкладається настільки сильно, що можна, ну, в прямому сенсі цього слова горизонтально лежати.
If there is a change in cabin pressure, an oxygen mask will automatically drop in front of you.
Подивіться. Плюс тут ще місце, можна покласти рюкзак.
Pull the mask down sharply. Place it over your mouth and nose.
Тут свій напій.
Pull the lateral straps to tighten it and breathe as usual.
Дають такі тапочки і носочки.
Secure your mask first before helping Others.
І, звичайно, будуть вже гарно ну, годувати.
It is normal for the light to not fully inflate.
Такий от пасок безпеки.
There are several emergency exits in this aircraft.
Тому місце, звичайно, тут набагато більше, ніж в економі.
Take a few moments now to and behind you.
І проїхавши один раз в бізнес-класі, вже просто не хочеться ніколи повертатися до економу, бо особливо, якщо ти летиш десь з Австралії, де переліт вісім, десять, п'ятнадцять, шістнадцять годин, це просто, ну, дуже складно.
In the unlikely event of an emergency, or when you hear the command, brace, brace, assume the brace position. If you can reach the seat in front of you, lower your head and place it on the back of the front seat. Place your hands on top of your head.
І, звичайно, це залежить від бюджету.
Keep your feet flat on the floor and heels towards your seat.
Якщо це бюджетна поїздка, то це економ, бо бізнес зазвичай чотири-п'ять разів дорожче.
If you can't reach the seat in front of you, lower your head and lean forward as far as you can.
Але е, інколи я жалкую, що я спробувала бізнес-клас, бо часто не виходить літати бізнесом, бо це досить дорого.
Place your hands on top of your head. In an emergency evacuation, floor-level lighting will lead you to your nearest exit.
Але коли виходить, я просто супер щаслива, і це такий кайф, це experience. І плюс мені зараз треба попрацювати, і в мене буде можливість сісти, попрацювати.
Before using an evacuation slide, remove any high-heeled shoes and be sure to leave everything behind.
І сінгапурські авіалінії одні з найкращих, тому мені здається, що тут навіть буде інтернет, і я зможу собі робити свій research онлайн, і все буде супер.
To put on your life vest, remove it from the plastic cover and slip it over your head.
Тому гарної мені дорожки. Е, побачимось вже в Сінгапурі.
Pass the straps around your waist.
Refer to the quick shop catalog in the seat pockets or on.
Так, перша їжа. Щось з редискою, водичка і поки що все. Пробуємо. Ммм. Ммм. Щось із креветками. Ми в Сінгапурі і зараз будемо їхати от на такому а, поїзді метро до нашого терміналу.
Ми буквально вже на вулиці. Just literally outside, like we're going.
Yeah, but you know, Singapore is like,
Джеф мені сказав, що тут не можна жувати жуйку. Why you don't uh, chew a gum?
uh, it's just the law here. It's it's illegal to chew gum here.
Дуже як жарко, дуже жарко, двадцять дев'ять градусів. Капець. Сад живих квітів. І там всередині аеропорту сад. Asian Land of Aspiration. Дерева. Коротше, заморочились люди.
You wanna have a coffee?
Yeah, for sure.
Give it a shot.
That looks so fancy, babe.
It does.
Oh my God. Так, закінчився наш перший переліт, він був сім з половиною годин. У мене вже менше ентузіазму. Ми знову апгрейднули квиток з супер знижкою на бізнес-клас і летимо зараз в Копенгаген. Е, переліт десь дванадцять годин п'ятнадцять хвилин.
Um, just champagne.
І, е, ну, дай Бог, щоб все добре пройшло. І це, до речі, не останній буде переліт, але в мене вже все, в мене вже башка не варить. В цілому ми в тому ж самому літаку, на тих самих місцях. Це сінгапурські авіалінії.
Yeah, man. Thank you so much.
Тому єдине, що я думаю, що я зараз відмовлюсь від шампанського, тому що я і так вже втомлена. Я хочу поїсти, доробити свою там роботу сценарій. Thank you. Принесли. А, а, о, Господи, він хоче мене в чувство привести, доробити свою роботу швидко і просто поспати, бо я дуже втомилась.
Доброго раночку. Чистимо зуби. О, тут є зубні щітки, пасти, бритви, крем для бриття, всякі серветки. Я так розумію, це для жіночої гігієни. Чистимо зубки. Мені здається, з Самуї, з Бангкоку до Самуї навіть більше. Майже, майже. Залишилось тільки година перельоту до Гетеборгу. І потім ще десь три з половиною години на машині. І тоді вже можна відпочивати. Ну, саме в Швеції. І тут був дощ.
Ladies and gentlemen, we now welcome.
Так, ми в аеропорту Гетеборгу. І в минулому році, коли ми сюди приїхали, наш багаж не приїхав, але в цьому році пощастило. Двічі в одну річку не війдеш, тому дуже добре, що цього разу все супер чітко. І другий чемоданчик теж знайдений, все. Ми йдемо вже до своєї орендованої машини. І ще нам три години їхати на машині. Зупиночка на Макдональдс. Їм Big Tasty. До речі, в Австралії немає Big Tasty, а в Швеції є. Називається щось там Tasty. І їдемо до мами. Поїли. Погода така собі, але все одно тепліше, ніж в Австралії. Тому я довольна, тим паче, що вже зовсім зовсім скоро я побачу маму. Make it for yourself.
Exactly.
Hi!
Олечка, привіт.
Моя котеночек, а ми трохи пізніше вас ждали.
<laughs> Ви вже приїхали.
Все добре. Велькомна.
Привіт. Good to see you.
Ваша good. Uh, велькомна.
Yeah, yeah.
Богдан, привіт, мої зайчики. Відчувається як дім. Хоча це не мій дім, але дім — це там, де тебе чекають.
Торт.
<laughs>
Да у меня но.